Доброго ранку всім. Їду на опт, але не одна. Знизу мої мене чекають, бо сама не дотягну нічого. Лосин хочу набрати багато-багато дівчат замовили вже і ще будуть замовляти, тому вони важкі, дуже важкі, треба не одно їхати. Ой. Настрій сьогодні класний, я вам скажу. Піску, та прийшли на майданчик, приїхали з опту. Набрала лосин, батальні взяла. Батальні будуть і на широку ніжку знизу, дівчата, щоб добре все сідало, щоб не давило знизу, не передавлювало. У кого ніжки отікають теж. Вони круто, це такі, як минулорічні. От, і ще, светриків, боже, ці светрики, я від них кайфую. Теж понабирала. Там по передзамовленню дівчата кольори обирали. І ще Владиславчик, ну не кидайся в маму. І ще малий, ми з малим їздили, то малий випросив машинок, набрали. От такі справи. Набрали маленьких машинок, там повно всього для дітей. Я вам скажу так. Зараз я чекаю, поки він захоче спати. Ось, буду працювати, а потім буду їсти сало. Я без сала жити не можу, дівчата. Оце як холода. Зараз от холодно стало, перші, да, такі плюс 12-11, то я вам скажу так, у мене просто слина тече на капусту квашену. У мене чоловік квасить капусту, оце вже буде починати. Вже є відра є у нас, все-все-все, штуки, які її шинкують. Теж я замовляла з Аліка. Владислав, не кидайся піском, будь ласочка, не можна, це небезпечно, може в очі попасти. Добре? Владислав, не кидайся піском, будь ласка. Владислав, не кидайся піском, будь ласка. Владиславчик, у нас зараз жарко, 20 градусів тепла. От в очі попаде пісок, будеш знати, добре? Потім будеш знати, потім не плакай. Так цей, квашена капуста, я вам скажу, в минулому році жили на квашеній капусті, кожен день їли, наче й не хворіли. Тому, ну, дуже-дуже корисно. Десь я навіть читала, хто на дієтах, там кожен день по пару виделок квашеної капусти з'їсти, це корисно для шлунку. Признаюсь вам, я нічого в цьому році не закривала. Шкодую, шкодую насправді. Але ж закривати те одне, знаєте, все ніяк в руки не доходило. Думаю, от завтра, от завтра, і якось не до цього було. І нічого не заморажувала. У мене в холодильнику минулорічні там обліпіха є, якісь ягоди ще минулорічні залишились. Нічого не заморажувала через те, що я не знаю, що буде взимку. Ніхто не знає, що буде взимку. От, тому, блін, у мене так якось холодильник наче тримає непогано, коли ще там бутлі з водою залишаєш в морозильній камері, щоб воно було там Заморожено довго. Все одно. Дуже страшно, що так от накупиш все. Владиславчик! Ні, не можна так робити. От, накупиш, накупиш, заморозиш, а воно все пропаде. Так. Оце, дівчата, яке там авокадо з тостами, з якимись там хамонами. Ви подивіться, яка <laughs> наша смачна красота просто. Я отримала лосини, зараз перепаковую, роблю повну українізацію, щоб ви розуміли, тому що багато речей, які виготовляє масово фабричний Китай або ж та сама Туреччина, вони іноді просто ліплять бірки на мові ворога, так, на мові нашого сусіда. Тому якось я думаю, що деякі люди можуть сприймати це неадекватно, якщо приїдуть з такими бірками. <laughs> Тому я всі бірочки міняю на свої магазини, і перепаковую в пакетики, ці зіп-пакети, і відправляю повністю українізовані лосини. Думаю, буде приємно. Зараз граємося, я тут коси наплела, він уже все сплюснув. Де четверта, не знаю, синочок, де четверта бібі? Це він хоче машину з нею зробити. Побачив, що наче як машина, колеса торчать. Будемо зараз шукати. А я нарешті купила DAC Суперсила Антиналіт. Просто не можу без нього. А Доместос фігня, мені не подобається, взагалі не працює. Зараз підемо шукати. Так що зараз буду заливати все. Малий навчився кричати, як сирена, чуєте? Це постійно мама, мама. Чого кричиш?
Ні.
Що ні? Що?
Ні.
Це він хоче, щоб я дивилася, як він грається в машинки. А мені сніданок треба готувати. Синочок, мама зараз буде. Добре? Пограйся поки тут. Щось там застрягло. Зараз будемо з малим робити аплікацію. Ось я вже відрізала, він поснідав, до речі. Так, сосиску не захотів, а омлетик з'їв. Зараз будемо будиночок будувати. Давай, сідай. Мені істерику закотив. Хотіла їхати з ним в кімнату, але розумію просто, що це буде ненадовго. Ідемо на двір гуляти, поки гарна погода, будемо на вулиці. Так, синочок?
Як думаєте, що мені приїхало? Ці, як їх, тремпеля, вішалочки, плечики. Дівчата, така задоволена, зараз буду розпаковувати. Там ще є такі штуки. Владислав, ну куди ти лізеш? Такі штуки для тримачі для одягу буду на стіну кріпити. Фух, заганяв мене по повній програмі. А ми не там живемо, Владік. А нам туди ще підніматися і підніматися. Пішли. Ще підніматися. Давай. О. Іди, іди, іди. Оце вже третій поверх. Топає. Так що я задоволена. От. Буде гарненько все у мене. По феншую, так скажемо. Так, зараз робимо з вами розпаковку. Не б'юті розпаковку, а... <laughs> Владик, що це було, синочок? Кого ти там повторюєш? Ти подивись, що мамі приїхало. Ой, клас. Ага, кайфує. О. На. І так, ось такі плечики. Треба їх, знаєте, що повкручувати гачки, тому що, Владик, люди дивуються, що ти робиш? Дивіться, яка краса. Вони такі матові і наче прорезинові. Вони дуже класно тримають одяг і не портять його. Так, ось це у мене плечики. Оце у мене для штанів, брюк. І ось о, так вони міцні. Ось такі тримачі, зрозуміли, для одягу. Може, ще треба. Ну, я по висоті подивлюся. Хромові такі гарні, прям взагалі. Мені подобається, клас. Мі-мі-мі-мі-мі. Ось так будуть. Я задоволена просто. Дуже-дуже. Мені буде зручно, знаєте, не катати ці стійки, а воно буде висіти все гарненько. Особливо оці светрики, які я замовила, багато цих светриків м'ягесеньких, вони різних кольорів в повторах. Капуста, брокколі, капуста потеку. Так повторюю зараз все. Все, я задоволена.
Я оце потихеньку буду дозамовляти. Потихеньку буду дозамовляти, тобто зразу все, ну вони не дешеві ці штуки. Буду потихенечку так докупляти, докупляти. Подивлюсь, можливо, мені ще треба будуть ці тримачі для плечиків. Подивлюся. А чоловік забіжить в Епіцентр і купить планку, в яку ці тримачі можна вставляти. Якось так. Але мені ще з стіною треба вирішити шпалери поклеїти. У мене там є. Треба подивитися, що залишилось. Що, дівчата, почалося. Зараз буду клеїти вугол і <laughs> далі побачите. Знімати, як працювати не буду, бо не хочу відволікатися, мені би пошвидше це все зробити. Там нічого такого цікавого. Буду просто скакати, клеїти. Ось, і на цьому все. Доброго ранку всім. Їду до стоматолога. Машинку. <clears throat> Міліція. Міліція. Треба десь діти. Зараз поставлю, може хтось буде <laughs> гратися. Їхала в Dreamtown, заїхала тут же до лікаря недалеко, до зубного. Значить, раніше я тут працювала, це Dreamtown номер 2, мебельний салон був. А зараз заїхала подивитися, можливо, тут Владислава є такі ліжечка невеличкі, простенькі. Хоча навряд треба їхати буде в Б52, там точно можна щось знайти, або онлайн замовляти, там точно можна щось знайти. Та погода пасмурна. Зайшла я в Dreamtown, зайшла в Укрізра меблі. Я раніше там працювала, але це інший салон взагалі, інший там продавець, жіночка. Поспілкувалися, така ностальгія в мене прям сумую. Мені подобалось працювати, але так зараз пусто там, Фокстрот, Сільпо відкрили, більше, ну, таке, якогось дитячої меблів немає дитячих. Там дуже маленькі такі відділи з таким, знаєте, що приходиш і обираєш все одно онлайн. Ой, соромно показуватись, дівчата, тільки не повторюйте знову. <laughs> Я вас прошу, не повторюйте. Це просто якось так, знаєте, раз і получилось. Ненавмисно, чесно. Я зробила собі чолку. Я ж пішла зуби лікувати, ви знаєте, там от метро Мінська, значить, іду я така зуби лікувати і бачу, стоїть маф, і в ньому жіночка така цікава, знаєте, під хлопчика підстрижена, такі волосічко таке кольорове якесь, вона вся в тату. Я так звернула на неї увагу, думаю, блін, класно було б у неї підстригтись. Ну і просто пішла собі зуби <laughs> лікувати. Значить, зробили мені все у зубного. От, і йду я обратно. Йду, йду, просто повз проходжу цього мафу.
І я розумію, що мої ноги звертають, і вона якраз виходить курить, і я кажу, ладно, куріть, типу, я почекаю, але ви скажіть мені, чолку стрижете дівчатам? Стриже. Кажу, скільки коштує? На 100 гривень. Така, знаєте, <laughs> пауза була. Типу, ну 100 гривень, окей. <laughs> Це взагалі не гроші, якби для стрижки в Києві. Ну, давайте, почекаю, поки ви покурите. Стрижіть. Хочу шторки. Довгі шторки. Ну, вона мені пояснила, що шторки, от як я хочу на фото, воно, типу, так і буде. От. І я сіла, вона почала мене стригти. І я розумію, що я зовсім не жалкую. Зовсім. Тому що осінь треба змінювати, якраз, знаєте, шапки носити, там картузики всякі, і чолка потрібна дуже сильно. Буде дуже зручно. Так що я підстригла, вона в мене вийшла ось така, тут коротко, тут довше. Не знаю, напишіть, як вам я з чолкою. Хто зі мною давно, ви ці зміни дуже часто бачили. То у мене довге волосся, то каре, то чолка, то відрощую, то сама стрижу вдома подовжену чолку. Мені подобається, коли вона трошки відросте, знаєте, і вкладати її ось так. Тоді вона буде гарно лягати. Ну і зараз теж так трошки себе змінити. Не знаю, мені чогось з чолкою хочеться себе... Не знаю, але я помітила, що з чолкою щось змінилося і хочеться якось і губи нафарбувати яскравіше, і фотографувати себе знімати. Якісь такі от зміни. Набридне, вона в мене дуже швидко відросте. Не хвилюйтесь, <laughs> я не хвилююсь, ви тим паче не хвилюйтесь. От. Хто хоче повторити, ну, дівчата, не знаю, якщо у вас швидко волосся відростає, повторюйте. Ви знаєте, це, як мама каже, не зуби відросте. Як ми зрозуміли, та по моїм відео зуби не відростають. О, дівчата <laughs> в чаті написали, що з собою дещо зробила. Пишуть, о Боже, що це може бути? Точно не губи, точно не ботекс. Я вся повністю натуральна, а от з волосічком трошки експериментую, як бачите. Ой, може ще й губи підколоть, не знаю. Не знаю, не знаю. Так що, дівчата, як вам я така нова? Трошки себе обновила. Я не жалкую, вкладати мені зараз цікаво, ще не бішуся, поки гребінці не кидають скрізь, знаєте, об стіну. Але я давно з чолками ходила і я знаю, як це. Тому мені подобається. А головне, щоб, знаєте, мені не писали, що я там на когось схожа стала, а що хтось на мене схожий. <laughs> Хто на мене схожий?
Не знаю, я одна так. Вийшла з маленьким гулять. А це третій раз, чуєте, третій раз виходжу, третій раз переодягаюсь, тому що з погодою не ясно. Коли весна і плюс 11, то холодно піпець. Коли осінь і плюс 11, то це ще жарко, розумієте? От, то ось виходила перший раз дівчинці костюм передавала. І костюмів, на жаль, сьогодні писала постачальнику, хотіла інші кольори замовити. Минулому році завозила такі теплі на флісі з кишенями на цих джогерах. Не буде їх, вже не буде, блін. Такі класні, я не знаю, чого вони їх перестали виготовляти. Вони настільки класні, не катаються. Дівчинка друге купила собі, бо знала, що останній у мене залишився. Мама, скільки моя носить, теж хотіла інші кольори, якийсь бежевий, можливо, взяти, щось таке яскраве. Ай, таке щось. От. Другий раз виходила, тато мені передав цілу коробку велику горіхів, у них вже горіхи там у нього є. Я полущу, Владиславчик буде гризти та щось випікати, можливо. От. І третій раз виходила. О, так це виходить, ну це перший раз я вийшла передати посилку та за горіхами, другий раз вийшла за капустою, друге відро будемо квасити капусту, бо щось три головки капусти на 200 гривень виходить. Капуста така дорога, ну як дорога, ну не дешева. Ну за неї треба догляд.
Не буду.
Не будеш? А що ти не будеш?
Мама, топ-топ.
Топ-топ, давай, топ-топ, залазь.
Ні.
Залазь.
Топ-топ-топ.
Залазь сюди, потопай тут. Значить, ти до мене хочеш? А, ти хочеш, щоб я туди залізла? Ага, щас, почекаю. Нічого собі, Владиславчик запросив. Так.
О, дивіться.
Дуже класно провела ефір, давно не виходила, дівчата. Значить так, дивіться, є кофтиночки в різних кольорах. Ось біла, бачите, як фасончик тут на груди, можна до 120. Є ось такий пісочний кольор, є рожевий колір, є сірий колір і блакитний колір. Блакитний теж є. Значить, ціни 850 гривень. Отака вкорочена, теж різні кольори, 690 гривень. Це одна і та ж фабрика, фабричні кофтинки, дуже м'якенькі на дотик. Прям такі вони, знаєте, як кашемірчик. Тут і є в складі кашемір, катон, і воно все мішана тканинка, вона дуже приємна на дотик, прям, і вона теплесенька. Обожнюю ці кофтинки, це постачальник не перший рік їх завозить. От, дивіться, яка краса. Зато на манікюр піду, до речі. Жилеточки ще такі є. Чорна, коричнева, молочна, синя ось така приблизно колір і зелена. То я буду ще брати у постачальника. Один розмір також, 500 гривень жилеточки такі класні. Фліска одна залишилась.
Ось така 830 гривень на L, XL, дуже теплесенька фліска зараз носити, прям якість класна також, сам фліс якісний. Жилеточка одна залишилась, дівчата, оця жилетка. Давайте так, віддаю її по знижці взагалі по мінімальній, тому що одна, щоб мені місце не займала, вона L, вона буде і на М-ку. Значить, за 800 гривень забирайте її. От одна жилеточка. Потім будуть, звісно, нові поставки, це ще з минулого року у мене залишилось. Нові поставки і нові поставки будуть по іншим цінам, зрозуміло. Ось такий крутий гольф, до речі, є з білим, є сірий такий, графіт є. Такі гольфики також є в наявності, вони такі щільненькі, товстенькі, приємні на дотик. Потім, ну, в камінці я вам вже показувала, так? Кофтиночка теж є в наявності і ще будуть. Отак от блистять класно. Така 890 коштує. І ось ці лонги, дівчата, дуже раджу. Є блакитна смужка, бежева смужка, помаранчева і чорна. Вони дуже якісні, приємні на дотик. Тут бавовна 95%, 5 еластан. Вони класно виглядають після прання, дуже приємні до тіла. Вони подовжені, мають один розмір. Це база, просто база, навіть зараз актуальна. І ще дуже хочу порадити вам ось такі кофтинки. Значить, вони йдуть, бачите, з таким акцентом шовчик такий наружу. Теж така тканина приємна, м'ягесенька. Жовтий є лимонний у мене в наявності, білий та сірий. Також під замовлення це день чекати можна інші кольори. Напишіть, я вам відправлю, які є варіанти. Ціна 850 гривень. Теж така база. Спіднички ще залишились, але небагато. Після ефіру дівчата розібрали у мене. Також є ось такий білий колір кофтиночки. От, в комплекті просто ідеально. Якісь чоботи. І такий от рюкзачок такий буде просто супер виглядати разом. Так що, такі справи. Завтра ще вийду в ефір. Завтра казала, що на манікюр піду, нарешті хочу червоний колір. От, і потім буде у мене ще поновлення, не знаю, коли поїду, обов'язково поповню ще кофтинки, поповню, сукні, можливо, якісь костюмчики пошукаю. От. І буду зараз складатися, малий знову плакав дуже сильно, під час ефіру плакав, я виходила. Потім зараз теж закінчила, почав плакати, я взяла ще його погодувала і погойдала, заснув. Зуби. Дівчата, зуби лізуть, це кутові, так, оце вони лізуть, напевно, вони ще здвигають передні, йому то болить.
Ліки, я не знаю, як його цей, знаєте, обезбол дать, і не хочеться лишнє давати, і взагалі, ну, він взагалі не сприймає ніяк. Тобто, <laughs> щоб в нього щось таке вкласти, він вже перестав вітамін Д пити. Раніше він сам ротик відкривав, зараз ще не обдуриш, в кашу так не замішаєш, він відчуває запах, я не знаю як. От, треба щось думати, бо треба вже час, ну, в плані, щоб осінь настала, треба давати вітамін Д. Бо на літо нам лікар сказала, щоб не давати, ну, якось так. Завтра буду дивитися по його стану, завтра одна з ним залишаюсь знову і по якимось там розвиваючим іграм пройдемось. Можливо, завтра, якщо буде гарний настрій, поїдемо з ним в кімнату, погуляємо, щоб він так бісився. Бо сьогодні я з ним на двір виходила, дівчата, <laughs> це ви бачили, ну це тільки початок. Я там далі просто не могла знімати, у нього наче, знаєте, стільки енергії, наче він аж сіяє, такий був весь енергійний дуже сильно. От. Ну, сподіваюся, що завтра настрій теж у нього буде гарний. Всім вдячна за перегляд влогу. Зараз буду продовжувати збирати посилки, замовлення, а потім вже колись там відпочивати. Всім пока, до завтра, до нових відео. Пока!